Мама, люблю тебя, целую. Мама, самая родная у меня что есть. О, спасибо, что ты есть, спасибо, что ты сдала. Я очень рад, что ты есть, мама.
Більшість із них 2000 року народження. Багато хто провів в російській неволі понад 3 роки. Є й ті, хто потрапив у полон у перші дні повномасштабного вторгнення. З кремлівських катівень повернулися військовослужбовці Збройних сил України, Нацгвардії, територіальної оборони, Держспецслужби транспорту та прикордонники. Визволили також морських піхотинців, бійців десантно-штурмових військ і тих, хто потрапив у полон в Маріуполі. Усі вони представники рядового та сержантського складу.
Я до сих пор не могу поверить, честно. Я до последнего ждал этого момента, сидя в автобусе, боялся, что что-то не срастется.
На рідній землі вони подзвонили найріднішим.
Люблю тебе. Скоро побачимося. Скоро побачимося. Я теж.
А також дали звістку родичам побратимів, які досі у російській неволі.
Не переживайте, він скоро буде вдома. Все, не переживай. З ним все хорошо. Чула? Може, якщо я ще щось вспомню, що він передавав, я тобі обов'язково наберу, хорошо?
Захисники повернулися додому в межах стамбульських домовленостей. Сторони узгодили у декілька етапів тяжко поранені військові зі складними захворюваннями та бійці до 25 років повернуться до України. Формула «всіх на всіх». Міністр оборони України Рустем Умєров зазначив, що обмін відбуватиметься найближчими днями. Також триває робота щодо повернення тіл полеглих воїнів.
Триває надзвичайно чутлива і болюча робота над масштабною репатріацією тіл загиблих воїнів. Йдеться про повернення на щиті понад 6 тисяч українських захисників, які віддали життя за свободу України. Цей процес так само передбачений домовленостями. Ми щодня працюємо над тим, щоб формула всіх на всіх стала реальністю. Це наша стратегічна мета, бо держава має повернути всіх своїх, і живих, і загиблих.
Офіс омбудсмана контролює дотримання прав людини відповідно до Женевської конвенції. У координаційному штабі наголошують, визволених оборонців забезпечать усім необхідним. Їм відновлять документи, виплатять належне грошове забезпечення за весь час у неволі та одноразову допомогу. Військовослужбовці обов'язково пройдуть курс медичної реабілітації.
Хлопці, вітаємо вдома! Вітаємо вас вдома!
Софія Фесік, 5 канал.
Ізраїль передав Україні систему протиповітряної оборони «Петріот». Про це в інтерв'ю журналістці Марічці Довбенко заявив посол Ізраїлю в Україні. Міхаель Бродський пояснив, що раніше установка була на озброєнні Цахалу. Ізраїль отримав її від США на початку 90-х років. Вашингтон поставив її у розпал першої війни у Перській затоці. Коли саме система опинилася в Україні, посол не уточнив, як і канали перекидання. Зазначив лише, що про допомогу від Ізраїлю взагалі не говорять, говорять дуже мало, хоча Тель-Авів надає Києву і військову підтримку. Про передання системи «Петріот» Україні, раніше розміщеної в Ізраїлі, медіа писали ще у травні.
Звичайно, є, наприклад, система, яку дуже добре знають тут в Україні, система «Патріот», яка врятувала нас колись в початку 90-х, коли була перша війна в Персидському заливі. Тож ми отримали від Сполучених Штатів, ми отримали систему «Патріот». І, до речі, ці системи зараз знаходяться в Україні. Це ізраїльські системи, які були на озброєнні Ізраїлю в початку 90-х. Ми погодились передати їх Україні. І про це, на жаль, не дуже багато говорили, але коли кажуть, що Ізраїль не допоміг в військовому плані, це не так, це неправда.
Дві людини поранені через ворожий обстріл Запоріжжя. Окупанти вдарили по місту вранці. Російська керована авіабомба поцілила у приватні житлові будинки. 7 хатів знесені ущент, ще декілька десятків зазнали руйнувань. Як місто оговтується після ворожої повітряної атаки, Денис Розенков розповість.
Щоб їм таке же було, як нам. Щоб їм гореть в аду. Этим родичам і всім росіянам і Путіну.
Величезна вирва на подвір'ї вщент зруйнованої хати. Запоріжці оговтуються від чергової ворожої атаки на місто.
Я сиділа, розмовляла по телефону, якраз з дочкою. І аж підпригнула на кроваті. Ну, так тряханула. І почула, як галас, кричали люди на вулиці. Вискочила, бачу стовп пилу.
Росіяни скинули керовану авіабомбу на приватний сектор Запоріжжя. Все сталося після 10-ї ранку. Є поранені. Пані Вікторія із чоловіком та родиною в той час була на подвір'ї. Жінка каже, добре бачила, як летів КАБ.
Якраз тут на подвір'я заходила, і воно то так летіло, ми побачила, вона блиснула і різко спікірувала в будинок.
Оселя пані Надії суміжна із будинком, у який влучила бомба. Жінка із пасунком була вдома. Після прильоту самотужки вибратися з хати вже не могли.
То мы просто спали.
Ми просто спали, і як бахнуло, ми не очікували. Все затрусилося, нас привалило. Коли встали, у нас двері були привалені. Ми не могли їх відчинити. Гукали на допомогу. Мабуть, хтось почув та покликав допомогу.
Із понівеченого будинку Надія забирає найдорожче та розмірковує, де і як з родиною житиме далі.
Ну да, документы быстренько взяла.
Документи хутенько взяла, сумку з телефонами, кошенят позабирала, собаку випустила.
Рятувальні та комунальні служби наразі обстежують понівечені будинки та надають постраждалим необхідну допомогу.
У нас є пошкоджені будинки приватного сектору, близько 7 будинків отримали значні пошкодження. Також досі триває обстеження багатоквартирного сектору, ну і, безумовно, району в цілому. Також залучена Запорізька газова служба, тому що є пошкодження одної з труби.
Усі аварійно-рятувальні роботи на місці прильоту планують завершити вже до вечора понеділка. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.
Майже 500 ракет і ударних дронів атакували українців від учорашнього вечора. Як повідомляє командування повітряних сил, окупанти били безпілотниками, аеробалістичними, крилатими та протирадіолокаційними ракетами. Наші захисники знешкодили 479 засобів повітряного нападу. Зокрема, не вдалося знешкодити одну крилату ракету Х-22 і 17 дронів. Вороже знаряддя поцілило у 10 місцях, ще у 17 падіння уламків. Зокрема, в етері П'ятого каналу начальник управління комунікацій повітряних сил Юрій Ігнат розповів, що наші оборонці позбивали ворожі кинджали, які летіли на Рівненщину на один із військових аеродромів.
У нас є на озброєнні системи Петріот, то відповідно вони відпрацювали сьогодні на 100%, тому треба радіти за цей результат, дійсно подякувати нашим силам оборони, що ефективно застосували у чергове американську зброю Петріот. Зрозуміло, що нам потрібно більше таких систем для захисту. Про це говорять фактично щодня, що системи ППО – це дійсно те, що працює проти таких цілей, як Іскандери, просто проти кінжалів. Іншого способу знищувати ці цілі на сьогодні немає.
Костянтинівка на прицілі у ворога. Щомісяця ситуація складніша. Тилові дороги регулярно прострілюються. Окупанти інтенсивніше закидають місто дронами, артилерією та керованими авіабомбами. Це свідчить про підготовку ворога до наступу. І колись велична Костянтинівка є головною ціллю для окупантів на Краматорському напрямку. У місті побувала Єлизавета Калітвенцева. Як змінюється ситуація далі у її матеріалі.
Вони наладили оптоволокно, і зараз оптоволокно чатує на основних дорогах. І виходить, що нам перекриває трошечки логістику. О, і боремося з цим. Як кажуть, на бодром заїжджаємо, виїжджаємо.
Антидронові сітки на автівках військових дедалі більше набувають популярності, особливо у Костянтинівці, яка нині на слуху та є головною ціллю для супротивника на Краматорському напрямку.
Вона допомагає від кумулятивної струї. Кумулятивна струя міняє, ну, за счет того, що розстояння, фокусне розстояння, і вона не так пробиває саму машину. Ну, а от осколків ні. Ну, лучше ж не попадать. Да.
Нормально, более-менее.
Фронт варто ділити на дві складові. Перша лінія оборони, яку тримає піхота та куди журналістам уже неможливо дістатися. Друга – ті, хто полегшують роботу піхоті, тримаючи небо та дистанційно уражаючи ворога. Кропітка робота, яка вимагає уважності та професійності. Знімальна група «П'ятого» цього разу вирушила до дронарів 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр».
Вони також маскуються. Ну, багато є так, що і масетки накриті, ну, сразу видно, що там масетки, що там є, що роздивитися. А є так, що от розвалений дім, і так все, ну, кирпичі розвалені, там десь між кирпичиками антенку поставив, там то, і ну, отак.